Азот – це найбільша сила усіх Черкас. Результат нашої роботи видно усім. Україна вирощує хліб завдяки добривам азота. Ми наповнюємо міський бюджет, за наш кошт ремонтуються дороги, ми турбуємося про школи та лікарні. Палац дружби народів є окрасою нашого міста, а наші діти відпочивають на дитячих та спортивних майданчиках, які зроблені на азоті. В той же час міську владу роз'їдає корупція. Депутати та чиновники втратили зв'язок з громадою. Саме тому ми зібрали на Азоті потужну професійну команду, яка йде у владу. Голос Азоту буде завжди чути. Я переконана, що саме ця команда зможе сказати жорстке ні корупції в міській владі. Я переконана, що саме ця команда буде контролювати кожну гривну міського бюджету. Я переконана, що саме ця команда завершить транспортну реформу в місті і нашими вулицями підуть нові тролейбуси. Ми всі одна команда. Ми однодумці. Ми патріоти нашого рідного міста. Ми і є Черкаси. Голосуй за наших, підтримай своїх.